Мамо, я живий, лиш закриті очі, і серце не б'ється, не вирує кров. Ти тільки не плач, знай, всі дні і ночі я буду поруч в грудях, де живе любов.
Ти пробач мене, мамо, за гіркі сльози, за той біль і той жаль, що я наробив. Я ж хотів лише миру, добра і свободи, а за це мене ворог безжалісно вбив.
Не жалій, моя мамо, що я не вернувся, не суди ворогів, нехай судить їх Бог. Я для тебе сьогодні з небес посміхнувся, ти лише свої очі здійми до зірок. Багато знаєш про війну, ще берці не помиті після бою, лягаю пережити в сивину і в спогади, що ходять за тобою.
Куди ти йдеш? Як ти помарнів? Які б слова могли тебе підняти від імені батьків і матерів? Я тихо мовлю, дякую тобі, солдате.
Ти втратив голос, як підбитий птах, вже не такий вертається додому, бо сняться не волошки у житах, а те, що не розкажеш ти нікому.
Це той момент, коли немає слів, і відчуття ніяк не передати. Від імені дітей і матерів я тихо мовлю, дякую тобі, солдате.
Ти живий, співатимеш пісні для тих, хто вже не може заспівати. Від імені дружин і матерів я тихо мовлю, дякую тобі, солдате. Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол оберіг від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо: повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
Кулі летять, небо чорним стає, ми або нас, брат, прикриєш мене, війна як війна, нещадна така, скільки ж сердець забирає вона.
Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі. Мамо, не плач, заростуть окопи травою, стане зеленою чорна земля, і загоються рани від бою, і єдиною стане країна моя. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі. Мамо, не плач, заростуть окопи травою, загоються рани від бою, заколоситься земля, стануть хмари сині, і скажемо всі: слава Україні! Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі. Слава Україні!